Дегустація копчення по-домашньому. Розпочнемо з ось такого баличка. Соковитий шматочок, є трошки сухіші, кому який підходить, запитуйте в продавця, він вам підкаже. Копчений на дубових дровах та дровах з черешні. Розрізаємо. Як виглядає всередині. Ось такий у нього зріз, повністю готовий, соковитий. Гляньте, яка краса. Ціна такого баличка чотириста сімдесят гривень за кілограм. М'ягесенький та не в роті. Ось такий копчений бочок чотириста п'ятдесят гривень за кілограм. Робимо надріз. Ось такий вигляд має. Подивіться. Також м'ягенький, повністю готовий. Бомба, бочок мій улюблений. Реберця копчені до пивка або на супчик. Вони не є суперм'ясні, ніколи не казав, що на них гора м'яса. Це такі, щоб було погризти. Хто любить, хто знає, показую. Ось таке реберце. До пивка. Посидіти перед телевізором в самий раз. Ціна таких реберець триста шістдесят гривень за кілограм. Чекаємо на вас. Гарного дня!